Chrysler 200 LX 2012 року випуску має пробіг 346 тисяч кілометрів, бензиновий двигун 2,4 літри, трансмісія автомат, тип приводу передній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, підсилювач керма, регульовану кермову колонку, подушки безпеки, центральний замок, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, електросклопідйомники, мультикермо, кондиціонер, круїз-контроль, радіо CD AUX. Це комфортний седан 2012 року випуску на автоматичній трансмісії за доступною ціною. За технічним станом нарікань немає, є можливість перевірки на СТО.